Вітаю, шановні друзі! Закордонний паспорт українцям за кордоном, можливо, можна буде оформлювати без військово-облікового документу. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Нещодавно міністр єдності Олексій Чернишов заявив, що Кабмін може переглянути необхідність наявності у чоловіка, який знаходиться за кордоном, військово-облікового документу для видачі паспорта. Що каже Олексій Чернишов? Надати можливість українським чоловікам, тим, для кого це потрібно, тим, у кого завершується паспорт. Він перебуває, скажімо, в Чехії. В нього закінчується паспорт. Він приходить в ДП документ, а йому кажуть: надай військові документи. І він опиняється в статусі особи з просроченим паспортом в іншій країні. Зараз разом працюємо над тим, щоб їм все ж таки давати паспорти. Я за лібералізацію цього блоку, сказав Олексій Чернишов. Тобто, наскільки я зрозумів, мова йде не тільки про видачу паспортів, а можливо навіть і про оформлення, тому що, ну, виходячи з того, що сказав Чернишов, то чоловік зможе замовити собі закордонний паспорт за кордоном без військово-облікового документу і отримати його також. От. І якщо це дійсно станеться, це дуже чудова новина, друзі, але знову ж таки, це поки що гіпотетично. От, немає ще ніяких правил, постанов, це лише розмови на рівні міністра. От, я надіюсь, що це дійсно запрацює. І ще також, друзі, хотів би зауважити, що насправді зараз є норма, яка дозволяє отримувати чоловікам у віці від 18 до 25 років закордонний паспорт без військово-облікового документу. Це передбачено постановою 932. Але на практиці дана норма постанови не діє. ДП-документ нічого не робить і не оформляє закордонні паспорти без військово-облікового документу. Тобто надіємось, що це почне працювати, от, і чоловіки зможуть безперешкодно оформляти закордонні паспорти без військово-облікових документів. Взагалі-то ситуація, друзі, дуже комічна, тому що влада сама зробила цю проблему для українських чоловіків за кордоном, сама вирішує і сама потім виходить молодець, друзі. От, тому що, в принципі, законодавчих обмежень немає взагалі щодо невидачі закордонного паспорту за кордоном. І все це зараз, що відбувається, воно не регулюється законом, це лише підзаконно нормативно-правові акти. Тобто, фактично, законодавчих обмежень для невидачі закордонного і неоформлення закордонного паспорта за кордоном, друзі, їх немає. От. І те, що робить влада, це фактично створює штучно проблеми, потім сама ж їх штучно вирішує. От. Ну, можливо, це робиться під майбутні вибори для того, щоб повернути свій електорат. Подивимось, що буде з цього, але все одно в будь-якому випадку, якщо чоловік зможе оформлювати закордонний паспорт без військово-облікового документу, це буде гарна новина. Тому зробіть обов'язково репост, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.